Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю я його із приготування їжі. Зараз буду готувати плов. Для нього в мене тут вже смажиться цибулька. Вже в пересмажену цибульку я додаю м'ясо. М'ясо у мене куряче. Знаю, що робили мені зауваження, що занадто часто готую курку, але, на жаль, діти, окрім курячого м'яса, їсти іншого не хочуть. Можу ще спекти свинину, можу додати трошечки фаршу у котлети, а от просто стушкувати свинину не можу, оскільки діти просто-напросто її не їдять. Після того, як трошечки протушилося м'яско, я додаю ще, як бачите, порізану моркву, також протушую, потім додаю всі спеції, ще протушую спеціями. Промиваю рис, відправляю його теж туди до м'яса та моркви і цибульки. Добре все перемішую і додаю водичку. Додаю водички стільки ж, скільки і додавала каші, оскільки там ще утворився бульйон із моркві, і не дуже добре злила я, наприклад, воду із каші, коли промивала, тому скільки каші, стільки і води. Мені, принаймні, так рис встигає приготуватися. І вже в самому кінці я додаю ось так цілу голівку часнику, вкладаю її всередину, загортаю її добре кашкою, прикриваю зверху ще кришкою і так плов тушиться. Звичайно, що я не хочу когось навчити готувати плов і не кажу, що я його правильно готую, бо, в принципі, <laughs> плов готується правильно тільки десь високо в горах в казані, а якщо його готувати в домашніх умовах, то, напевно, вже в кого як виходить. І ось такий смачненький розсипчастий плов у мене вийшов. Наступне, чим будемо займатися, так, це вибирати капусту у 3-літрові банки. Я заквасила капусту у великому такому баняку, великій каструлі на 40 літрів. Вона в мене вже викисла, і щоб вона не стояла в каструльці, то я її всю вибираю у 3-літрові банки, набиваю дуже-дуже щільно і прикриваю кришкою, відношу вже у підвал, відношу у пивницю, ну, принаймні в нас кажуть, так, за те місце, куди відносяться, де зберігаються всі такі продукти, як закрутка, капуста, картопля, якісь такі запаси овочеві, закрутки. Ну, одним словом, в нас кажуть, що це пивниця. Тому гарнесенько набиваю капусту. Знаю, що її треба набивати дуже-дуже щільно, тому набиваю якомога щільніше. Пильную, щоб був зверху розсіл, і капусту можна виносити.
Ось стільки капусти в мене вийшло. Це для моєї сім'ї замало на зиму, буду квасити ще, а ось цю, що є, виношу. Наступне, чим буду займатися, так, це буду висаджувати юку. Юка – це така вічно зелена трава, схожа на іриски. Мені подобається, як вона виглядає. Мені не дуже подобається, як вона цвіте, тому що в неї такий дуже високий цвіт, схожий на дзвінки. Ну, але мені подобається саме, поки вона ось така вічно зелена, як вона виглядає. Тому я купила небагато, купила 10 штук, мені ще 2 додали, в якості, я так зрозуміла, бонуса. Тому в мене така невеличка є грядка спереду будинку, і я туди висаджую. Це не є сад, не є вже така кінцева варіація того, як буде виглядати в нас перед будинком, тому що я не один раз казала, що все це треба ще рівняти в нас перед будинком, але зараз немає на це ні часу, ні можливостей, тому висаджую більш так, як у розсадник. Також хочу висадити тюльпани. Тюльпани в мене не є якісь такі теж там супер такі добротні. Принаймні я купувала малюків насіння, і мені сказали, що вони будуть рости так само, як і якісь такі великі. Ну, принаймні, я дуже сильно так до цього не відносилася, щоб вибрати щось там супер-пупер найкраще. Я купила за 200 гривень 100 ось таких цибулинок, висадила їх усіх у контейнери і закопала в землю. Надіюся, що навесні будуть цвісти. Ну, принаймні 200 гривень то такі гроші, що не шкода, <laughs> навіть якщо вони і не будуть цвісти. Ну, а якщо будуть, то буду дуже сильно тим тішитися. Та і може вийде ще щось і розмножити, примножити. Одним словом, я новачок, нікого не вчу, як правильно робити, просто роблю і ділюся з вами цим процесом. Місце біля будинку я використовую більше як розсадник, там в мене немає чогось такого супероригінального і показувати там як сад не можу. Просто хочу, щоб деякі рослинки росли, і я до них звикаю, і буду знати, як вони себе поводять, і потім зможу їх пересаджувати, і вже знати, як краще за ними доглядати. Тому маю тут посадила хризантему мультифлору для того, щоб вона підростала, укорінювалася. Маю троянду, маю лаванду, маю юку тепер посадила, також саджу тюльпани. Ну і маю кипариси, які вже таки добряче підросли з того часу, коли я їх посадила.
Я займалася посадкою і завжди мала на думці, що треба буде обов'язково цього дня не забути, поки ще не стемнілося, тому що ми провели цілий день на вулиці, зазняти, як виглядає цей ряд весь, і юка, і ті рослинки, але ми так доходилися на вулиці, я з дітьми, що забули того дня навіть зняти, сфотографувати, тому вже знімала на наступний день. На наступний день падав дощ, тому такий то в мене склероз. Як бачите, всі горщики я загортаю землею, і можна сказати, що на цьому посадка закінчена. Ще одна справа в мене, я така господиня сама безтолкова. В мене часник сох дотепер, він такий ще досить брудний і з вусами, тому я його, але правда весь сухенький, аж з нього дим летить, тому обрізаю, тому що я хочу посадити. У мене є деякий великий, не цей, мені дали посадити іншого сорту, і зараз обчищаю той, що в мене є. Насправді часнику я багато не саджу, саджу його зовсім мало, і минулого року садила мало, і цього року багато не буду садити, буду садити всього-навсього два рядочки. Це приблизно десь так 100 зубчиків часнику і все, на цьому буде кінець. Тому що часник так багато в нас ніхто не вживає, діти ще малі, і, наприклад, якщо я навіть додаю його у котлети, вони відчувають і кажуть, що їм неприємно в шлунку, вони, коли є часник у котлетах. Тому свіжий часник в котлетах я замінюю сушеним часником, він теж додає смак, але не дає такого дуже насиченого аромату і не дає вже такого після смаку. Тому сушений часник я додаю, а якщо вже там на якісь гості або ще на щось, тоді вже додаю такий свіжий часник. І якщо в якісь такі страви, так як от в плов, то можу додати трошки для аромату, ну, але в переважній більшості замінюю його сушеним часником. Гарненько оббираю весь часничок, тому що мені ще його треба поділити на зубчики. Звичайно, не багато, оскільки основну частину я буду садити той, який мені дали. У мене часник такий дрібненький, мені дали великого часнику, то буду садити його. А що вже залишиться ямочки, то буду досаджувати своїм. Тут мені допомагають. Я без помощників ніяк не можу обійтися. Мені, якщо не діти допомагають, то кіт. Швиденько зараз посаджу ось ці два рядочки, тут навіть видно ямочок, два рядочки часнику. І буду йти до хати, тому що вже і робиться темно. День зараз набагато-набагато менший, ніж був. І вже й досить таки прохолодно.
А ще в хаті на мене чекала постіль. Я зазвичай перестелюю тією, яка є поскладена чистенька, а сьогодні якось так вона висохла, ця постіль, яку я кидала прати на вітру, і так пахнула вітром, що я не хотіла вбирати іншу, тому застелила ту, яку висушив вітер сьогодні. А так як вечори у нас уже довгі робляться і такі швидко темніє, а ще до поки спати часу є дуже багато, тому за проханням своїх дітей, на прохання щось приготувати смачне, ще готую нам до чаю такі сирні бублики. Для цього я взяла звичайний кисломолочний сир, додала трошки туди сметани, додала соду, погасила оцтом, також яйця, цукор, ванільний цукор, все це добре перемішала. Також можна додати, окрім соди з оцтом, трошечки розпушувача для тіста. І тепер додаємо борошно. Замішуємо тісто. Борошна додаю завжди по-різному, в більшості так, скільки, як в нас кажуть, забере, тому що сир буває різний, буває вологий, буває не дуже такий вологий. Тому замішуємо таке досить липкувате тісто, потім ще стільницю присипається борошном і все одно тісто собі забирає борошна стільки, скільки йому треба. Звичайно, що дуже сильно забивати тісто борошном не треба, тому що пампушки будуть потім такі жорсткі всередині, але і щоб вони не відставали від рук, теж так не треба робити. Розкачуємо тісто. Тісто має бути приблизно десь сантиметр товщиною. Потім я беру кружечку, кружечкою вирізаю такі кругляшки. Потім я беру або насадку для кондитерського мішка, або беру, якщо мені лінь, вона стоїть досить таки високо, її діставати, то беру будь-яку кришечку маленьку і маленькою кришечкою я видавлюю ще серединку і формую такі пончики. Так, мені здається, навіть краще обсмажується, тому що і всередину заходить олія гаряча, і навкруг, і тоді пончики дуже добре пропікаються, ще краще, ніж пампушки робляться такі пухкі, смачні, і їх навіть зручніше їсти. Ну, в принципі, мені здається, що форма взагалі не має якогось такого дуже великого значення. Кому як подобається, так і робимо. Можна просто повирізати кружки, кинути, спекти у олії та й усе по всьому. Ось так використовую все тісто, яке і було із серединки, і все смажу на добре розігрітій олії.
у сковорідці. Можна, звичайно, навіть це робити у якійсь каструльці, щоб було зручніше. А я смажу ось так у сковорідці. Гарненько перевертаю, можна декілька разів перевертати, для того, щоб пампушки всередині добре пропікалися і не згорали. Сирні пампушки дуже є м'якенькими і смачненькими. Практично не дають мені їх спокійно пекти, тому що ціла гоп-компанія крутиться біля мене, пахне на цілу хату ванільним цукром, і всі вже чекають чаю, кави і чекають пампушків. Періодично ходять, під'їдають, я навіть не змогла так, щоб всіх сфотографувати, всіх відзняти. Ось такі м'ягесенькі виходять всередині, смакують найкраще у декілька перших годин після випікання. Все одно потім вони постоять і вже не є аж такими смачними, як тільки гарячі. Наостанок показую вам свої кипарисики, які вже вони підросли. Та і на цьому, в принципі, з вами буду прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!